Прошу хвилиною мовчання вшанувати всіх загиблих за незалежність нашої країни. Дякую. На 65-му засіданні виконавчого комітету Чигиринської міської ради восьмого скликання присутні 18 членів виконкому із загального складу 25 осіб. Засідання повноважне. Розпочинаємо нашу роботу. До протоколу номер 65 від 31 січня 2025 року буде додано рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від 23.01.2025 року номер 1236/65 про організацію харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти громади у 2025 році за рахунок коштів державного бюджету, яка прийнята в робочому порядку між засіданнями виконкому шляхом голосування через інтернет-мережу Viber. Для проведення підрахунку голосів за прийняття рішення пропоную обрати члена виконавчого комітету Заїщенка Андрія Дмитровича. Прошу проголосувати, хто за його. Одноголосно. Трохиме, займайте місце. Порядок денний засідання виконавчого комітету Чигиринської міської ради сформований 16 основних питань. Проекти рішень були розміщені на офіційному сайті міської ради. Прошу голосувати за порядок денний шляхом підняття рук. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань. Перше. Про звіт поліцейського Чигиринської міської територіальної громади за 2024 рік. Інформує Євген Гончаренко, поліцейський офіцер громади. Інформуйте.
Доброго дня всім. Зараз продемонструю деякі слайди і доповім про результати своєї роботи за 24 рік на території обслуговування і взагалі на території громади. Значить, головним завданням поліцейського офіцера громади є орієнтування на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями громади, своєчасне реагування на потреби, на проблеми громадян. Найголовнішим орієнтиром має бути довіра населення, що будь-який житель громади міг звернутися до поліцейського офіцера та його проблеми були вирішені. Як показала багаторічна практика, тісна співпраця з населенням сприяє скорішому, повному та об'єктивному виявленню і розкриттю злочинів, притягненню до відповідальності правопорушників. Значить, протягом 2024 року мною було здійснено обслуговування 24 викликів, 26 викликів і розглянуто 86 звернень громадян. Завдяки постійному перебуванню на території та ефективній комунікації з населенням було виявлено та в подальшому затримано правопорушників, які вчинили кримінальні правопорушення. Це одну крадіжку, 7 тілесних ушкоджень, одне порушення недоторканності житла і одне ухилення від призову на військову службу. Загалом 10 кримінальних правопорушень було виявлено та розкрито. Це безпосередньо мною, це не враховуючи результатів роботи по відділу поліції. Слідуючий. Встановлено місце знаходження, ну це яркий приклад осіб, яких затримано було за вчинення крадіжки. Це два переселенці, подальша доля їх, ця особа була затримана в Черкасах в подальшому після того, як ми задокументували. Він переїхав на Черкаси і там вчинював підпали автомобілів, підпали релейних шаф на залізниці. Він затриманий і зараз він перебуває в слідчому ізоляторі до вирішення питання про притягнення до кримінальної відповідальності. Інша особа перебувала на обліку як умовно засуджена особа, і на даний час він уже проходить службу в Збройних силах України.
Встановлено місце знаходження однієї розшукуваної особи, яка перебувала в розшуку, однієї особи, яка судом була оголошена в розшук, і двох осіб, які перебували на території України незаконно. Значить, яскравий тому приклад – це під час сходки в одному із сіл, коли голова громади проводив звітування перед населенням, громадянин звернувся, що не знають, чого він там проживає, одна з осіб, чи один з осіб, і не знають, звідки він появився в цьому селі. Коли до нього я виїхав, то було встановлено, що він громадянин Російської Федерації, який незаконно перебуває на території України. Відносно нього було складено протокол про адмінправопорушення, і зараз вирішується питання про його депортацію. Ну, тільки ж зараз трошки воно у такому стані, що на територію Росії нема поки як депортувати, воно там поки чекає черги. Так. Результатом превентивної діяльності було складення 56 протоколів про адмінправопорушення. Це в сфері громадської безпеки, дрібне хуліганство, домашнє насильство, зберігання самогону та апаратів для їх виготовлення, перебування в громадському місці в нетверезому стані і по 184, це за ухилення від виконання батьківських обов'язків по догляду за дітьми, 8 адмінпротоколів було складено. На обслуговуваній території громади проводяться профілактичні заходи з особами, звільненими з місць позбавлення волі за вчинення злочинів, раніше судимі особи, особами, засудженими до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі, особами, що перебувають під адміністративним наглядом та які формально підпадають під адміністративний нагляд, сімейні кривдники, особи, що мають психічні захворювання. Кожного місяця проводяться перевірки даних осіб, ну, в тому числі і в нічний час. Це приклад осіб, які перебувають на обліку і за якими ми здійснюємо постійний нагляд і контроль. Так. Спільно зі службою у справах дітей та соцслужбою проводяться спільні виїзди та перевірки сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, з метою недопущення вчинення правопорушень відносно дітей та забезпечення нормальних умов проживання їх. Це приклад перевірок за місцем проживання підоблікових соціальних сімей, що перебувають під супроводом.
Так, це приклад порушень батьками і ухилення від виконання своїх батьківських обов'язків по догляду за дітьми. Як я вже попередньо озвучив, було складено за минулий рік 8 протоколів про адмінправопорушення та осіб притягнуто до відповідальності. Це по Миколаївна, це по Трущинцях.
Кладіть.
Да.
Я по хаті бачу.
Так, незважаючи на специфічні умови проведення навчань в умовах воєнного стану, поліцейським громади за рік було проведено 12 виступів у навчальних закладах за темами: алгоритм дій під час повітряної тривоги, евакуація, вибухонебезпечні предмети, дотримання правил дорожнього руху, загальна правосвідомість, дотримання правил громадського порядку, протидія булінгу і домашньому насильству. Це по різних школах, даже можна далі, там ще є фотографії. Навіть проводилося під час повітряної тривоги у Вершинській школі із дітьми проводилися <laughs> заняття. Попри досягнуті результати, існують певні виклики, зокрема в питаннях протидії домашньому насильству та попередженню злочинів серед неповнолітніх. У подальшому планується продовжити роботу щодо посилення профілактичних заходів, організації спільних акцій з соціальними службами, навчальними закладами, а також активніше працювати з місцевими жителями для створення безпечного середовища в громаді.
Все, да?
Так.
У кого запитання до? Немає, ну, питань немає. Васильович працює нормально. Дякуємо за роботу, працюйте далі. Так. Приймаємо рішення, затверджуємо звіт. Ваші звіт. Все, сідайте.
Алексєєнко.
Так.
Андрієнко. Тройченко. Сергієнко.
За.
Ващенко. Велика.
За.
Великий. Жилка. Іващенко.
За.
Рибаков.
За.
Марченко.
За.
Некрасов.
За.
Сакара. Саченко.
За.
Сергій Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко.
За.
Вендіра нема. Харченко.
За.
18 за. Рішення прийнято.
Переходимо до слідуючого питання. Про закріплення території обслуговування за закладами дошкільної та загальної середньої освіти. Доповідає Віталій Федорович Симоненко.
Даним проектом рішення передбачається закріпити території за навчальними закладами. Ми щороку це робимо, це є обов'язковою вимогою. У нас зміни тільки по Красносіллю, де дошкільники закріплюються за Тошівським ліцеєм. А то всі інші залишаються без змін. Прошу підтримати.
Нема запитань? Голосуємо.
Алексієвець. Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий. Живка. Іващенко. Кривобок.
За, за, за.
Марченко. Некрасов. Сакара.
За.
Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
Одноголосно рішення прийнято.
Третє питання. Про затвердження норм витрат на проведення спортивних змагань на 2025 рік.
Даним проектом рішення передбачається продовжити термін на 25 рік, той, що був у 24-му, просто у нас у 24-му році закінчився термін норм витрат. Норми витрат – це 100 гривень на спортивні змагання і 500 на спортивні змагання із високим фізичним навантаженням. Ну, це футбол, футзал, міні-футбол і таке інше. Прошу підтримати.
Кого запитання є? Немає. Голосуємо.
Алексієвець. Андрієнко.
За.
Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий. Живка. Іващенко. Кривобок.
За.
Марченко. Некрасов. Сакара. Саченко. Сірий Козак.
За.
Солонько.
За.
Ткаченко. Харченко.
За.
Одноголосно рішення прийнято.
Пропонується з 4 по 6 питання проголосувати пакетом. Хто за те, що пакетом? Це про виключення різних будинків по вулиці Музейна в селі Суботів. Будинок номер 5, номер 7 і номер 9. Доповідає Ліщенко.
Значить, до нас звернулися власники даних об'єктів нерухомого майна, що перебувають у них у власності. Ми комісійно виїхали на місце, провели обстеження, зробили фотофіксацію. На сьогоднішній день житлових будинків немає, одних залишилося тільки будівельні матеріали у вигляді глини, Дров і кирпичів. Це біля, воно, Григорій Іванович підтвердить, це біля на Замчищі, да, десь около цього, там від будинків залишилися тільки остатки на сьогоднішній день. В зв'язку з цим до нас звернулися про виключення порядкових вуличних номерів по даних житлових будинках.
Нема питань? Голосуємо, будь ласка.
Олексієвець. Андрієнко. Брайченко. Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Іващенко. Кривобок. Марченко. Некрасов. Сакара. Саченко. Сірий Козак. Солоньков. Ткаченко. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Пропонується також сьоме по дев'яте питання проголосувати пакетом. Хто за те, що пакетом, це про взяття на квартирний облік по місці проживання Кириченка Дмитра, Гнилосир Інесу, Буня Олега. Доповідає Анатолій Іванович.
Дані питання були розглянуті на засіданні комісії з квартирного обліку. Комісія рекомендує виконавчому комітету поставити Кириченка Дмитра Леонідовича в першочергову чергу, в складі сім'ї одна особа, Гнилосир Інесу В'ячеславівну в позачергову чергу, в складі сім'ї одна особа, та Буя Олега Олександровича в першочергову чергу в складі сім'ї 4 особи. Всі документи були надані, перепровірені, підстав відмовити немає.
У кого запитання які? Немає, голосуємо.
Олексієвець. Андрієнко. Брайченко. Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Іващенко. Кривобок. Марченко. Некрасов. Сакара. Саченко. Сірий Козак. Солонько. Ткаченко. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
Десяте питання. Про надання будинку за адресою місто Чигирин, вулиця Привокзальна, номер 196, статусу службового. Доповідає Холод Антон.
19Б, номер 19Б.
Яке? А, 19Б.
19Б.
О, ну, хай 19Б тоді.
Ну, Чигиринська міська рада через суд визнала відумерлу спадщину по будинку, який розташований за адресою вулиця Привокзальна, 19Б. Даний будинок беремо на облік, і він буде як службовий і в подальшому буде наданий для працівників, які працюють у лікарні.
Ну, там Ременюкові треба, ми вчора говорили, треба, щоб з ним зв'язалися, що хороший будинок.
Нормальний, великий.
А, А, Зрозуміло.
Нормальні, хороші.
Добре. Голосуємо поіменно.
Алексієвець.
Всі за.
Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Іващенко. Кривобок. Марченко. Некрасов. Сакара. Саченко. Сірий Козак. Солонько. Ткаченко. Харченко.
За.
Одноголосно рішення.
11 питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету Чигиринської міської ради від 16.01.25 року номер 1225/64 про оголошення аукціону на оренду об'єкта некомунального майна площею 52,76 квадратних метрів. Інформує Вероніка Романюк, спеціаліст першої категорії юридичного відділу.
На минулому засіданні виконкому ви голосували за прийняття рішення стосовно передачі в оренду на аукціоні двох кабінетів у старому приміщенні міської ради. В зв'язку з тим, що змінився розмір реєстраційного внеску, відповідно виникла необхідність внести зміни до додатку до цього рішення, оголошення про проведення аукціону. Ну, прошу проголосувати.
Є питання? Немає? Голосуємо.
Алексієвець. Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко. Велика. Великий. Жилка. Іващенко. Кривобок. Марченко. Некрасов. Сакара. Саченко. Сірий Козак. Солонько. Ткаченко. Харченко.
За.
Одноголосно рішення прийнято.
Слідче питання 12. Про встановлення тарифів на послуги з управління побутовими відходами. Доповідає Кононенко Олег, директор КП ЯЦ. Доповідає, що? Ну що, які тарифи? Вчора були громадські слухання, люди важко, але пішли нам на зустріч, погодилися з цими тарифами. Який тариф буде для
52 гривні тариф буде під новий.
З будинку?
З особи.
З особи?
Так. Ну так як по селах у нас по селах фактично виходить з будинку.
Не 49, 50, значить.
А по Чигирину?
По Чигирину так само. Ні, ну по Чигирину з особи.
З особи чи з
Да. Та по Чигирину, дивіться, я вам скажу так.
Олег, багатоквартирні, ні, давайте так, багатоквартирні 49-50.
Ну це багатоквартирні, але ж це ми за села говоримо.
Зрозуміло.
А по Чигирину?
49, 50.
Квартири 49-50.
Приватний сектор 52 роки.
А будинок?
Ну, хочу сказати, тарифи ці однакові, вони і в Кам'янці такі самі. І в нас був тариф 21 гривня. 4, 3 роки був. Мінус 1 200 000 кожний рік у нас був мінус.
З 21-го року.
Да, з 21-го. Поки були кошти, ми допомагали людям. Ну, коли їх не стало, вже так як, да, тому. Кого які питання є? Немає, голосуємо.
Алексієвець. Андрієнко. Брайченко.
За.
Ващенко. Великий. Великий. Жирний. Іващенко.
За.
Кривокоп. Марченко. Некрасова. Сакара. Саченко. Сірий Козак. Солонько. Ткаченко. Харченко.
За.
Рішення прийнято.
13-14 питання, прошу проголосувати пакетом. Це про надання Федотову Микиті Михайловичу статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, та також Федотовій Василині Михайловні, це родичі, да, діти, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Доповідає Іващенко Лариса Михайлівна. Це питання органам опіки і піклування. Камеру виключаю.